У нас у наявності Renault Megane, автомобіль 2017 року випуску на дуже надійному двигуні 1.5 дизель К9К на механічній коробці передач. Автомобіль повністю обслужений, нічого не димить. Є повний електросклопакет з електрорегулюванням дзеркал. Салон у дуже гарному стані. Автомобіль у нас з мультикермом. Є автосвітло, є автодощ. Пробіг автомобіля 197 тисяч кілометрів. Також є цифрова мультимедіа з навігацією. Є парктроніки 360. Також у нас тут є клімат-контроль. Кожна кнопочка працює. Якщо вас зацікавило це авто, звертайся до нас, вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ, автосалон «AutoFocus».